Головне не те, як це все виконано, а головне те, це у коментарях. Гранат. Він буде як екран від... Ну що ж, всіх радий вітати, друзі. З вами, як завжди, я Віталік, це YouTube канал Димний Бро. І сьогодні у нас з вами чергова новинка. Так, літня, спекотна та дуже цікава. І, як вже багато хто міг з вас здогадатись, сьогодні ми будемо спілкуватись про колаборацію бренду Orwell. Хто знайомий, це тютюн для кальяну. У них є три лінійки за міцністю, є ще лінійка бустерів. Коротше, лізуть всюди, де можуть і де не можуть. І бренду Embery. Що таке Embery? Embery – це оце. Що саме? Embery – це бренд, який виробляє кальяни, аксесуари. В цілому один із лідерів у своїй, скажімо так, отраслі на нашому українському ринку. І скажу вам відверто, ця колаборація мене дуже зацікавила, тому що, ну, типу, це щось нове, щось цікаве і, ну, якихось таких прям гучних темочок інтересних у Orwell ще не було. І зі свого боку мене це прям дуже порадувало. Головне, що мені подобається у цих двох брендах, це їх якість. Але окрім цього ще вони обидва брендують свою продукцію з використанням кольору, який мені дуже подобається. Це пурпурний, ну, можна сливовий назвати по-різному взагалі. Але суть, я гадаю, що ви зрозуміли. І так, приїхав до мене ось такий ось боксик. І що? Давайте відкривати, покажу вам, що приїхало, як приїхало, і думаю, що вам щось повинно зайти. Ну що ж, давайте розбирати. Ось такий цікавий бокс, на якому чітко і відразу зрозуміло, що до нас приїхало. Embery X Orwell, Orwell X Embery, гранат, вишня, слива, назви смаків, брендинг у їх стилі, у стилі їх колаборації. Все дуже гармонічно, цікаво і ось такий, скажімо, не дуже маленький бокс. Що я можу сказати? Він мене здивував по-своєму. Чому? Показую. Тому що бокс більше, ніж наполовину пустий. Для чого, чесно, не розумію. Тобто тут до нас приїхало два смаки, а саме Orwell X Embery Strong, це смак сливовий джем. І другий смак у нас це Orwell X Embery. Це е, лінійка у нас йде, наскільки я пам'ятаю, не Strong. Бля, де воно? Так, це у нас є Medium. До речі, якщо все надруковано, Medium це просто наліпка. На хвилиночку. Трохи факап. Ну, буває. А, І тут у нас ось такий ось цікавенький мундштучок від Embery. Також ось це такий медальйончик, на якому дві вишенки і гранат. А чи то слива і вишенька? Не розумію, чи то вишенька, чи то слива. Так, ні, друзі, тут у нас гранат і дві вишеньки. А де сливу забули? Трохи не знаю, але зі свого боку дуже-дуже вдячний. Мундштуки у них цікаві, тому буду використовувати. Поки що покладемо його до кращих часів. А можливо, і розіграємо. Будемо дивитись. У мене на сьогоднішній день зібралося дуже багато мерча від різних виробників. І я думаю, що можливо, можливо, ми з вами зробимо якийсь цікавий великий розіграш на мерч від різних компаній, як українських, так і ні. А, ну і давайте з вами пограємо в гру на уважність. Що ж дивного, нестандартного, що звично для Orwell, ми тут побачили? Поставте на паузу та напишіть це у коментарях. Так, що це може бути? Давайте розберемось. І так, друзі, ми з вами почнемо з чого? Вірно, з баночок. А це у нас, друзі, сто грамів. Так, у нас у Orwell були різні фасовки, окрім ста грам. Тепер вона є, вона в обоймі. І в цілому це дуже-дуже цікаво. Ну, ні, цікаво, то хуйню сказав. Не так цікаво, як правильно. О, так буде більш коректно. Окрім цього, якщо аналізувати цю колаборацію, ми можемо зробити висновок, що Orwell трохи перепрацював свою сировину. Так, і тепер в цілому Orwell став набагато комфортніший у роботі. Що я ще можу сказати? А це вже секрет, тому що я гадаю, що зовсім незабаром ви зможете подивитись огляд на повний оновлений Orwell, в якому ми більш детально зможемо розібрати з вами, що нового, що цікавого, що змінилося, що стало краще, що стало гірше. А, сьогодні у нас тема огляду не зміни Orwell, а більше їх колаба з Embery. Так, чи виправдала вона мої очікування, чи ні? Ну що ж, давайте розбирати. Два смаки. А, колаба досить така цікава. І ви скажете: Віталь, невже у колабі від Embery поклали тільки мундштук? Ні. На закусочку ще нам поклали ось такий цікавий ковпачок, друзі. Так, ось такий ковпачок від Embery. Деякі кажуть, що це ковпачок-сітка. Також ми бачимо всі візерунки у стилі їх колаби. І, ну, насправді, як ковпак використовувати цей аксесуар, ну, прям топчик. Також, це, якщо не помиляюсь, там прошка, вона називається у них, внизу магніти, тобто вона магнититься до блюдця, типа, і, ну, вона, по суті, може бути і таким, умовно кажучи, страхуючим гравцем, який буде берегти ваш калаут, щоб він не впав, щось не пропалив. Але також потрібно брати до уваги те, що якщо ви будете використовувати цей ковпак, на мою думку, це ковпак як сітку, через маленьку кількість отворів для повітря, через те, що вони маленькі, ну, він буде як екран відбивати тепло в вашу чашку, ви можете ловити перегріви і таке інше. Тобто, як звичайна сіточка, його використовувати трохи дискомфортно. Але кожний робить, як він хоче. Тобто, якщо оцінювати цей е, ковпак як сітку, мені не окей. Як ковпак гарний, добрий, адекватний, респект, лайкос, все чітко, круто. В цілому, за візуал колаборації, за її виконання я можу поставити тверду п'ятірку. Тут немає ніяких непотрібних аксесуарів, які не використовуються, тут немає якогось хламу, який ми з вами, ну, в цілому не юзаємо ніяким чином. Там носки якісь приїжджають, ну, тобто херня від різних брендів. Тут такого бреду нема. І в цілому все чітко. Але головне не те, як це все виконано, а головне те, а, які тут продукти. Нагадую, це у нас сливовий джем та гранат з вишнею. І що ж, давайте розбирати. Якщо ми кажемо про сливовий джем, я скажу так, це непогана слива. Стосовно того, що це прям джем, я би трохи посперечався, але не бачу в цьому ніякого сенсу. Це вкусові рецептори. У когось це таке, у когось це інше. Сливовий джем непоганий, але стовідсотково, на мою думку, його потрібно курити в міксах, тому що в соло він такий, ну, не досить комфортний в сеансі куріння. Якщо ми кажемо про другий смак, це у нас е, гранат з вишнею. Ну, не в образу Orwell та Embery, на мою думку, цей смак не вкатив взагалі. Якщо мова йшла про мікс цих двох смаків, а, ну, я тут цього мікса не бачу. Я в цій банці бачу чітко терпкий гранат, який херачить, перебиває, перебиває любий мікс і все. Тобто вишні я там не побачив і близько. Ну, і, до, до речі, гранат ядрений просто, ну, максимально. Ну, я такого ядреного гранату ще, ну, не, не курив, але дуже давно не курив, чесно, із того, що мені приїжджає, ну, типа, прям дуже ядрений. Тобто, якщо дати менше аромки граната, більше аромки вишні, я думаю, що це буде дійсно крутий та чіткий мікс. Давайте з вами будемо підводити підсумки. Перше, що у нас цікавого?
Колаба непогана. Смаки такі специфічні, але щось нове. Чи виправдала мої очікування ця колаба? Скажу відверто, відсотків на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят так цікаво, непогано, окей. Але конкретно смак, типу граната з вишнею, тобто граната просто в соло для мене, він, ну, трохи там пошатнув мої очікування і трохи мене засмутив. Але, ну, в будь-якому разі, не можу не рекомендувати вам колабу від Orwell та Embery. Смаки дійсно робочі, хоча гранат такий. У мікси він непоганий, але в соло, ну, прям дуже хімозний. Коштуйте, пишіть вашу думку, підтримуйте мене і не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Окрім цього, як завжди по традиції, під цим відео у нас розіграш. Тому залітайте, знайомтесь з умовами та виконуйте їх. Та бажаю всім вам перемоги.